Як ся маєте, мої шопоголіки, ви на каналі Second Shopping, я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду. Хто дивиться постійно, ви ж пам'ятаєте, я завжди прошу вас підтримувати мене і мій канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Оцей магазин я завітала пороздивлятися як люкс, так і ваговий товар. Люкс сьогодні в завоз був зранку, а ваговий трохи раніше, я на нього не потрапила. Спочатку подивилася, що тут у нас біля каси на полицях. Знайшла я гаманці, потім була пряжа двадцять п'ять відсотків вовни тут у складі. Бачите, коштувала два фунта цей моточок. Сумочки тут висять, ось така біла, симпатична, тримає форму. Сподобалась також ось ця, вона такого шоколадного коричневого кольору, переливається, досить вмістка, але така вузенька. Це знов-таки вже відома нам Джейн Шилтон. Ці сумочки тут вони висять окремо, вони по фіксованій ціні. Взуття вже порозбирали, але тут його, ви знаєте, взагалі-то не так багато буває в цьому магазині. Було багато вже на руках, я бачила, сьогодні взагалі я не зрозуміла, а одяг люкс висів і потім ще по центру стояв короб величезний, там просто була купа ще одягу навалено, або це хтось так роздивлявся і покидав його, не вспіли розвісити, не знаю, що тут таке було, але там його роздивитися було вкрай важко, тому роздивлялась тільки на той одяг, який висів на вішаках. Дивіться, яку сумку я знайшла, <laughs> вона важка, ось така вся пухнаста. Це River Island, ну це, знаєте, не на літо точно, а на зиму, щоб там телефону було не так зимно, не так холодно. Коли ось цю сумку побачила, згадала коментар від глядачки однієї, яка писала, що чого ж ви так погано показали в'язану сумку, хотіла вона пороздивлятися її. І ще одна також, бачите, тепленька сумочка була також, ну зовсім не на літо, більше на зиму. Ось тут у коробі дуже багато накидано, зверху були буквально ось ці брюки, я подивилась від Stradivarius, але вони малі.
На вазі знайшла брюки дванадцятий розмір Missguided. Ну, нічого більше підходящого не було, ну поміряю ці. Такі вони, видно, що широкі будуть тут, ну нічого. Маєчка літня, світла бірюза. Бачите, подвійний тут перед зробили мережевний, спинка така більш еластична.
Ось цей ромпер, ну, трохи більше мені потрібно. Мені колір не подобається, цей сірий. Краще б він був весь помаранчевий якийсь. До, ці, до кольору шкіри взагалі не пасує. Не подобається.
Ціна ромперу сьогодні сто тридцять одна гривня, він з люксу. Знаєте, я його і на вішаку відзняла. Взагалі багато сьогодні чого відзняла на вішаку і на собі, але потім, коли вдома вже монтувала, побачила, що я замість нормальної зйомки зробила зйомку підлоги, тобто не включала, коли потрібно, взагалі камеру. Зате в мене вийшло дуже багато відео відзнятої підлоги.
Ось які сердечка. Поєднані у сердечко. Це футболочка від Red Ring. Який тут чотирнадцятий розмір, темно-синя, нова, це на люксі. За складом сто відсотків бавовна.
За ціною ця футболка сьогодні сімдесят чотири гривні.
Лонслів від Disney. Ось такий веселий Мікі Маус. Ще спідниця з люксу. Ага, вона від, дивіться, Mountain Warehouse у колаборації тут з кимось, десятий це розмір. Світло-рожеві. Якісь плямки на білому. Подумаю також щодо неї.
І саме ця зйомка зі спідницею в мене і не вийшла.
Сукня від Primark, це восьмий розмір, вона буде мала. Блакитні смужечки. Це там у коробі взяла низ поки що від купальника, верх не знайшла, там багато всього. Ага, це шістнадцятий розмір від Next, новенькі плавочки взагалі. Дуже гарний колір на сорочці від Primark, але там восьмий розмір, вона мала, це вже на вазі, взагалі-то нова сорочка. Так, і за складом тут віскоза, сто відсотків віскоза. Мені здається, вона взагалі з люксу перейшла, ця сорочка. А ось дивіться, сніжинки, Джордж на літній футболці, як вам таке? Так, це Марк Спенсер. Що тут у нас? Черешеньки, бачите, також малий лонслів. Дуже багато сьогодні від Sea Salt знахідок. Ви знаєте, це я ще все не передивилася. От, наприклад, блуза на десятий розмір. Теракотовий колір, таке, наче тут сонячники. Такий горошок я собі купувала, це десятий розмір, я більше брала. Ну це на вазі нова вона взагалі. сто відсотків бавовна за складом тут.
Ланслів у розмірі двадцять за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Великий шопер від Ted Baker, ну це вже нам відомі такі моделі. Сумка яскрава жовтого кольору з перекидним клапаном і сумочка від River Island, вся блищить і переливається.
Це також маєчка була серед білизни для дому. Я думаю, це комплект взагалі був, такі гарні фіолетові бускові кольори. До речі, дванадцятий розмір, але бачите, поліестера, трапляється іноді віскоза. А ось від Next взагалі ось така мережева, мережевна прозора. Дивіться, спиночка на гудзиках тут взагалі розкрите. Ну, під маєчку треба сюди таку маєчку під низ, симпатична. Вона невагома, це на вазі буде небагато, затягне шістнадцятий розмір. Так, ще ось ця спідниця, я згадала, взяла на вазі її буквально перед тим, як зайти до примірочної. Ось, мені здається, з цією спідницею краще. Так, ну, брюки. Отут в мене взагалі все гуляє, вони заширокі. Ну, примірка буде з ними. Мені хотілося з білими брюками переміряти різні, різний верх, який я взяла сюди до примірочної.
Спідниця за ціною вісімдесят п'ять гривень, а ось ця сорочка за тридцять вісім гривень, і брюки вони доволі важкі за сто дев'яносто дві гривні.
Від Next футболка. Вже така мені колись траплялася, такі величезні, бачите, тут якісь круги. Ось о папая, дивіться, десятий розмір, це сорочка, але вона така якась довга, але вона нова, на вазі також. Ага, отут, бачите, доточили, тобто заправляти її не буде сенсу. Це така на випуск якась сорочка туніка. Може і помірюю, але десятий розмір. Так, склад сто відсотків віскоза. Так, оце подовжена сорочка. Не знаю, на що це так спідничка дошита. Ну, я не буду заправляти. Раз вони зробили таку довгу, хай вона так і буде. Ну, мені вона затісна, маленька.
Широкі брюки я з цією блузою взагалі не бачу, ціна п'ятдесят одна гривня.
Так, ось іще Sea Salt. Ну, знов десятий розмір, щось десятих багато розмірів, темно-сірий лонслів. З такими, бачите, суцвіттям, наче кріп. Ще Sea Salt, це десятий знову. Тут дуже величезні черешні. Це вже сукня від Sea Salt. Також десятий там написаний розмір. Коричневий колір з синім поєднали. Кольори осені.
За складом п'ятдесят бавовна, п'ятдесят віскоза. Підкладка, ось, бачите, з віскози легесенька. Тюльпашки від Sea Salt. А крій тут, бачите, ще повинні, повинен бути поясок, його немає. Оці карманчики мені взагалі зайві. За розміром мені якраз. Ось така вона на повсякденне носіння. За коліна довжина буквально. Так, ну, це їх типовий принт такий. Багато повторюючих різнокольорових малюночків.
Ціна сукні сто тринадцять гривень, вона була на вазі.
Теплі речі також є. Ось кардиган чистий кашемір, трохи його почистити тільки. І синій джемпер є. Це, я дивилася, десятий розмір, це чиста вовна. За складом сто відсотків ліоцил. Ну, я поміряю, а що? Дивіться, і понизу вишивка, це на вазі також. Мені оця подобається сорочка, дивіться, як гарно. Заправляти не потрібно, звісно, попрасувати ліоцил, ну, буде, звісно, м'ятися, ну, а що поробиш? Не буду я її заправляти, тут вся оця краса, вона якраз понизу йде. Ну, і не дуже вона довга. Слухайте, мені подобається. І там ще на спинці також є та вишивка. Колір гарний. Рукава от підкочуються, або можна їх зробити довшими. Дуже оце мені подобається, гарно.
Вишивку на спинці я знімала також на вішаку, але не нажала камеру. Ціна сьогодні сорочки сімдесят дві гривні.
Дуже яскраві кольори на футболці від White Stuff, чотирнадцятий розмір. Єдиний недолік тут щось знизом трапилось. Бачите, його треба доробити. А мені схоже це все на льон, в'язаний льон. Да, так і є сто відсотків льон за складом. Так, оці жовтенькі плямки мені взагалі на лимончики схожі. Дивіться, які гарні кольори. Тут поєднали жовті, сині, зелені. Ну, там трохи що, обрізали щось таке незрозуміле. Намагалися зробити. А взагалі вона мені подобається. Вона така сонячна.
Хтось невдало пошкодив цю футболку, ціна тридцять дві гривні.
Так, це новорічні вже принти пішли. Пряники, олені та сердечка. Бірюзова сукня від White Stuff, чотирнадцятий розмір. Це на осінь. Гарні дуже кольори. Так, і White Stuff.
Гарний колір, це сукня мені, сукня мені більше подобається, як по фігурі сіла. Приталена також, бачите, тут такий защіпик, невеличка складочка зроблена. Рукавчик три четверти, довжина вище коліна. Колір дуже гарний, насичений, бірюза, ненав'язливий тут малюночок. Два кольори поєднали і дуже гарно вийшло. Мені White Stuff більше, ніж Sea Salt Cornwall сьогодні подобається.
Нічого зайвого взагалі в цій сукні нема, вона ідеально вписалася. За ціною сьогодні вийшла сто двадцять вісім гривень.
Зроблена в Індії темно-фіолетова сукня, розширена у нас синтетична тканина. І от ще від Джордж також новорічні принти, пряники, снігові баби, санчата.
А ось тут купа одягу, ще й сумку хтось брав до примірочної, переміряли і все отак от лишили, як є. Тут взагалі в секондах треба все розносити на місця. Це не так, як в Вайкікі, там що за тобою все приберуть. Не всі, бачите, хочуть напружуватися і розносити свої речі.
Оце верх такий яскравий, ось тут дивіться, плавки, спідничка, яка ламбада червона. Сорочку хтось до жіночого повісив River Island. Нова взагалі. Жовто-блакитна щільна тканина. Якісна, нова взагалі. Хтось нам, мабуть, намагався сюди приховати, щоб пізніше купити.
Сьогодні після шопінгу у секонді я пропоную невеличкий огляд у епіцентрі.
Дивіться, який столик гарний. Покриття мозаїка, стіл плюс два крісла. вісім тисяч. Плиточка така в марокканському стилі. А, є ось ще помаранчеве, синє. Також вісім тисяч. Ось зелений, бачите, який набір. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, сто тисяч гривень. Величезний диван, два кресла. Так, плетена крісла гойдалка одинадцять сто п'ятдесят. В шоколадному кольорі. Завела у Юскі. Бачите, зараз знижка дві тисячі гривень коштує в епіцентрі. Це зручно. Зручне крісло шезлонг, він розкладається, можна лягти. Ви попололи вже, посадили город, попололи бур'ян, можете оце такий купити ліжак собі, поставити біля городу і відпочивати. Так, підставка під гарячий, силіконова, але вони навіть кришку беруть, беруть цією підставкою. Це одна штука сто шістдесят дев'ять гривень.
Ось набір костерів для склянок, чотири штуки силіконові, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, а тут написано дві. Хоча я не бачу, щоб тут було дві. Це одна підставка, така як під гаряче. Набір костерів дві штуки. А як тут вони дві вмістились? А, одна в одній, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось яка маленька дощечка. дев'яносто дев'ять гривень. Знижка. Більша за двісті. І є ще більша. Ось сушарка, килимок-сушарка для посуду гумовий. Цей тисяча двісті двадцять п'ять, більший за тисячу чотириста дев'яносто п'ять. О, жовті цінники, знижки пішли на оці органайзери, лотки для столових приборів. Подвійні оці за сто шістдесят чотири, потрійні за двісті вісімдесят чотири. Ємність контейнер для зберігання авокадо. Бачите, у мене таке силіконове. А тут повністю пластиковий контейнер двісті дев'ятнадцять гривень. Не пам'ятаю, що це було. Лимон тоді був, чесник, цибуля, банан, були ці контейнери. Баночки для консервації дев'ять гривень зі знижкою зараз нуль п'ять літрів. Такі з кришкою дев'ятсот мілілітрів сорок, сорок дев'ять гривень. І ось такі продаються по тридцять одна, двадцять п'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті мілілітрів за двадцять сім і навіть сто мілілітрів є за двадцять п'ять гривень. Оце відкривачка, бачите, потрійна. Тут ключ. Євроключ для відкривання. Не бачу. Ключ для банок. п'ять кришок сімдесят сім. А, тут з двох сторін сімдесят сім гривень. Ці які ємності є із скла для олії п'ятсот сімдесят чотири. Оці дві. Ось яка маніпусінька, зовсім манюсінька, на стіл поставити сто сорок дев'ять гривень. І ось така, також сто сорок дев'ять гривень. А оця з дозатором чотириста. Ось ще є отакі бутилочки вже з насадками спеціальними. Для оцту, олії сто двадцять дві гривні, сто дев'яносто дві, сто шістдесят одна. Диспензери, розпилювачі для масла триста сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять, також триста дев'ятнадцять і сто сорок п'ять. Які кришки металеві для закупорювання, дивіться, з розписом. двадцять одна гривня, чотири штуки. А ось тут вони, дивіться, є. Ой, з птахами які гарні. Боже, яка вона гарна, дивіться.
п'ятдесят штук в упаковці сто дев'яносто гривень. І тут знову ось калина розпис. Бачите, які гарні візерунки тут, там також птахи. Так, овочерізка спіральна з трьома змінними насадками. Є в сіро-синьому і в зеленому кольорі. Овочерізка тисяча двісті дев'яносто п'ять гривень. Сокоробка ручна тисяча двісті дев'яносто п'ять оця. Це соковижималка для цитрусових також тисяча двісті дев'яносто п'ять. Ось для зберігання хлібниця, паляниця, бокс сімсот гривень. Це дошки для нарізання. Три штуки зі знижкою тисяча сто п'ятдесят. Ще яка цікава складається. Ціни не видно, до речі. Яка гарна хлібниця металева, вісімсот сорок дев'ять гривень. Тут з віконцем хлібниця, видно, що там всередині тисяча гривень. Зі знижкою є за п'ятсот п'ятдесят. Металева також. Вся дерев'яна тисяча п'ятдесят чотири. Від Джозефа хлібниця за три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять з кришкою. І ще, бачите, можна перевернути і нарізати хліб з бамбуком тут. Дощечка це під той стіл, що я показувала.
Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, буду вдячна за вподобайки під цим відео та коментарі у підтримку каналу. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба. До наступних відео. Всім пока!
Ну, иди сюда. Хорошенький.